Вітаю, дорога церква, вітаю тих, хто слухає нас сьогодні по ту сторону екрану. І сьогоднішнє послання, напевно, більше для тих, не для церкви, а для тих, хто по ту сторону екрану. От. Хто послухає, може прислухається, може і почує. І вірю, що почує. От. Мені цього року прийшлося досить багато їздити по лікарнях. Ну, не подумайте, <laughs> ми з дружиною здорові, все в порядку, просто по родинних справах. От, і там знаходитись досить багато, по декількох лікарнях. Звернув я увагу, що в кожній лікарні, це всі знають, стоїть обов'язково фігурка. Значить, причому не одна, як правило, там Марія стоїть, да? Або і всередині стоїть, і на вулиці стоїть, перед входом в лікарню. От. Там так дивився на ті фігурки, навішані на них і хрестики, якісь ланцюжочки висять, якісь вервички, ще якісь там атрибути там, да, ну, релігійні. Люди досить часто підходять, моляться, кланяються, накладають на себе хрест от до тих фігурок, ну, напевно, до Марії. Ну, скоріше всього, прохання яке? Моляться з проханням вздоровлення або свого, або себе, або своїх рідних, родичів. Звичайно, у них, причому це щире бажання, звісно. Просто хто їх напоумив на таке. Справа в тому, що мені шкода тих людей, тому що вони обмануті, вони не знають, що ці молитви до святих, мало того, що вони не є діяльними, вони ще, в принципі, небезпеку прямо для них несуть. Може, люди над тим не задумуються. Хочу вам сказати, що ні в одному місці Святої Біблії не написано, що молитва до когось, крім самого Господа, може бути діяльною. Тобто, абсолютно ніде, якщо би хто би так... Просто <laughs> буває таке, що коли я в розмовах там сперечаємося, да, ну, частіше там з православними, да, вони кажуть, що у вас неправильна Біблія, там у вас таке, ну насправді ні в одній Біблії не написано, яким би вона там не була видана православними чи католикам, нема такого, щоб молитися до святих або до Марії. Я хочу сказати, що такі молитви, вони, <clears throat> люди не розуміють, напевно, цього, але вони несуть для них реальну небезпеку. Просто це треба звернути увагу. А вже написано в книзі Єремії 17.5, Так говорить Господь, так говорить Господь. Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І далі сьомий вірш. І благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Всі, напевно, читали ті слова. І православні, і католики, і протестанти, там всі. Да? Але я хочу вас спитати, задуматись над тим, а хто є насправді Марія, Діва Марія? Вона що, богиня? Це ж неправда. Вона людина. Вона людина. Так, вона свята, так, вона благословенна, але вона людина. І всі святі, там, канонізовані, не канонізовані, не так само люди. І знову вертаємося до Єремії. Говорить Господь, проклятий той, що надію кладе на людину. Значить, той, хто молиться до Марії, або до святих, або з проханням про вздоровлення, чи про любі там, значить, він виходить тою молитвою, він покладає на людину, тобто на Марію або на святих, покладає надію. Значить, він то прямо протирічить словам Господа. І виходить, що людина, молячись таким чином, вона накладає на себе прокляття. Вона накликає на себе прокляття. І це треба людям знати. Справа в тому, що релігійні конфесії, замість того, щоб говорити людям правду, розкривати їм очі на це, що так не можна робити, що це небезпечно для людей. Тому що, наприклад, тому так часто ті молитви, мало того, що вони недіяльні, навпаки, вони замість оздоровлення можуть привести до смерті і, скоріше всього, і приводять. А релігійні конфесії, навпаки, тримають їх в темряві, тримають в неуцтві, заохочуть їх до таких речей, які абсолютно невистинні. Ну, це лише один невеличкий приклад великої брехні, хоча й не такий вже він і невеличкий. Це небезпечно. А взагалі, я вже якось казав, що якщо порівняти діяння апостолів з діяннями служителів релігійних конфесій, там, чи як там їх називати, то спільного між ними навряд чи ми знайдемо. Ну, десь там отаке от. Але в більшості одні <laughs> розбіжності. Так от, але, ну, про це вже я казав, але повернемось до слів Єремії. Так що тільки на Господа треба покладати надії і молитися тільки до Господа. Але є ще одне але. От в приповістях 15.29 написано: «Далекий Господь від безбожних, а молитви праведних Він чує». Тобто Якщо ми хочемо молитися до Господа, то Він навряд чи буде чути молитву грішника. Ну, або прислухатися, чути буде чути, але прислухатися не буде. А от молитву праведника він буде чути. Якщо людина, <laughs> хтось мене чує, да, і скаже, а який же тоді вихід? Да? Тому що їм всім, ну, нав'язують, що люди грішні, значить, треба відмолювати гріхи, і вічно от біг по кругу, я би сказав. От. А вихід дуже простий. От вам слова Ісуса від Марка 1:15. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Івана 3:7. Вам необхідно народитись згори. Івана 3:3. Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Під кінець я вам ще зачитаю в посланні до Римлян 9:10 написано: якщо ти визнаєш власними устами Ісус Господь, повіриш серцем своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш врятований. Адже ми віримо всім серцем в Ісуса, і саме це робить нас праведними перед Богом. І, шановні друзі, я думаю, що в якому би виданні не читали Слово Боже, від любих конфесій, і, ну, по-інакшому прочитати тих слів все одно неможливо. От. Якщо ми віримо всім серцем в Ісуса, і саме це нас робить праведними перед Богом. Так що все просто. Вийдіть з-поміж них, не вірте всім релігійним конфесіям. Біблію треба читати інакше. Треба читати істину. От. І для того, щоб, ну, треба покаятися, народитися згори і живіть Словом Божим. І ви праведними будете, станете праведними дітьми Божими. Тоді Він буде чути вас, ваші молитви, і буде з вами розмовляти. От, і це Богу буде подобатися. Амінь.